Ти готова? Я не дуже. Ну так. Всім привіт! Мене звати Аліна, ви на моєму каналі rudikaaa, і це не бла-бла-бла новини, не та ти шо. Я не знаю, що це. Це моє пояснення того, де я була всі ці 3,5 роки, хотіла сказати, господи, місяці. Я несподівано щезла і так само вирішила несподівано повернутися, тому що нарешті в мене з'явилися якісь моральні і фізичні сили це зробити. Зараз ми з вами знаходимося в моїй спальні, ліжечко, зараз котра година? 21:10. Ну, вірно, це ж саме час записувати відео, коли ще, ну, 21:10. Тому, власне, ми в моїй спальні, бо потім я така чух-пух склала це все і пуньк лягла спати. Я дуже хитра. Дякую, це чудове доповнення. Я не знаю, її видно чи ні, я не бачу, але вона зі мною розмовляє. Загалом я повинна була знімати перші вихідні травня, це Met Gala, перші вихідні травня, я вже не пам'ятаю. І це, знаєте, початок мого блогу. <laughs> Він почався у 2022 році. І я не зняла це відео, тому що в кінці квітня Микиту мобілізували, і це дуже сильно вдарило по моєму моральному стану. Вважай, я просто в якийсь момент перестала існувати сама для себе в цьому житті. Я не знаю навіть, як це описати, тому що це було дуже сильно важко. І ці 3,5 місяці я вчилася жити сама, тому що ми з Микитою разом вже майже 7 років, і це перший раз, коли я сама <laughs> без нього, і ми запаяні на всіх рівнях, ми разом працюємо з дітьми, разом робимо музику, разом знімаємо блог. І от в якийсь момент, <laughs> я зараз буду плакати, вибачте, в якийсь момент його мобілізують, і я залишаюся наодинці тут, сама, в нашому домі, з усіма гітарами, з усіма нашим життям, але сама. Я не взяла серветки, бо я ж не думала, що я буду плакати. Хотіла витертися своєю піжамою, але якщо я підніму, то це відео різко стане 18+. Так от. Коротше, ці 3,5 місяці я намагалася якось адаптуватися. Я майже одразу почала працювати, тому що наш проєкт дитячий «Рожева Панама» One Love переживав дуже теж сумбурні часи, оскільки Микита був капець важливою частиною проєкту, в цілому треба було <laughs> шукати нових людей, і так сталося, що я стала менеджеркою цього проєкту, і якось все так склалося, що тепер я займаюся цим, я більше не так багато часу проводжу з дітьми, хоча це не так, я дуже часто до них приходжу, роблю з ними поробки, тому що я дуже <laughs> люблю дітей. Але і зараз я більше займаюся всякими справами з документацією, там оце. Я не знаю, як можна було довірити такій людині, як я, такі штуки, але все працює поки що. <laughs> Я не знаю, як.
Блін. Я сподіваюсь, ніхто з тих, хто моє начальство, це не подивиться, але може і подивиться, я не знаю. Я сижу в своїй спальні, записую відео на камеру, да? Хорошо, 21, вже 15, підозрюю. Who cares? <laughs> Загалом ці дні вони були просто... Я була... Те, що мене втримало на плаву, щоб не потекти кукухою остаточно, це був Микита, який <laughs> постійно зі мною на зв'язку з учебки, навіть коли не можна було користуватися телефоном. Excuse me. От, ну, тому що, знаєте, людина з діагнозом, який, ну, коротше, я не можу це пояснити, вот, я була на такому дні, від якого навіть, здається, вже не можеш відштовхнутися, тому що там муляка, і вона якась не дуже стабільна. Вот. О, також мені дуже допомогла ця красунечка, <laughs> яка зі мною поруч, це така киця-компаньйон, що просто я в туалет ходжу з нею. Ну, то есть, типа, це зранку вже наш ритуал. <laughs> Ось, до речі, про ритуали мене дуже тримає на плаву те, що кожного дня ми ввечері з Микитою, в нас є певний час, коли ми з ним списуємо, зідзвонюємося, як вийде, частіше зідзвонюємося, слава Богу, і їмо якийсь однаковий батончик, <laughs> який ми з ним домовилися. Ось, і це наш час, коли ми з ним спілкуємо. Ай! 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 Вона мене вкусила. Спілкуємося, ну і взагалі, я не знаю, <laughs> про що я казала? Мене дуже втримала на плаву моя мама, моя хрещена мама, які були завжди зі мною, і перший місяць просто зі мною жили, і проводили зі мною буквально весь час Кір, мій друг, який <laughs> теж постійно зі мною на зв'язку, ми разом працюємо. Да, ви бачите, я розмовляю, вона поки мене кусає. Вот. Моя прекрасна психологиня Інна, яка була зі мною у найтрешовіші часи, і коли в мене не було грошей, вона все одно мене приймала, тому що знала, що я без цього не викуплю, і дякую їй за це величезне. Я не знаю, чому пішли подяки, <laughs> хір його знає. Коротше, я перед вами дуже сильно вибачаюся за те, що я так клац зникла і все 3,5 місяці, хоча до того був, ну, типа, майже постійний контент і все інше. Мені з одного боку соромно, а з іншого боку я розумію, що я фізично цього не могла зробити, психологічно ніяк. І нема в цьому нічого хорошого, якби я якимось чином себе заставляла. Хоча, знову ж кажу, я була в тому стані, коли мене неможливо було заставляти, бо я просто лежала на підлозі, обіймала Микитин кросівок і ридала. Канал буде існувати. Я постараюся війти назад в режим з новинами, робити ще якісь відоси. Можливо, щось новеньке з'явиться, я не знаю. Я поки що не розумію своїх бажань. Так цікаво заново знайомитися з собою, з тим, що мені подобається, з тим, що я хочу робити сама. І, знаєте, найбільший інсайт: давай, Аліна, плач, давай, я знаю, що ти це зробиш. Я можу бути сама. Я зараз розумію той факт, що я живу сама, я роблю все сама, я в кіно можу ходити сама, я багато чого можу робити сама, а також я можу гуляти з друзями або що.
Я хочу бути з Микитою. Це не тому, що я до нього звикла, не тому, що мені без нього самотньо, і мені треба, щоб він був поруч, просто тому, що я не можу бути сама. Я можу. Я хочу, щоб він був поруч. І оце відчуття того, що ти створюєш родину з людиною, яку ти обрав. Ти не то, що там народився і от по праву народження. Та ж за що ти? За що? Типу, я багато розмовляю. <laughs> Я не звикла, що так багато розмовляю. Так от, по праву народження ти народився в цій родині, і вона твоя. Ні, ми її створили, і ми над нею працюємо, над тим, щоб тут було класно нам обом, і ці капітуськи теж. Коротше, це, напевно, моє найбільше відкриття для самої себе, це цінність того, що ми створюємо разом. Хоча так не здається, коли ви поруч, але коли ви не поруч і не маєте можливості бути поруч, ти розумієш, наскільки цінний то факт, коли ці секунди, що ви разом. Отак, Циля. Я хочу цінувати секунду, що ми разом, але якщо ти будеш мене кусати, я не зможу цього робити. Understand? <laughs> Я навіть... Та я тебе просто тримала на руках, господи. Любі мої рудики, я вас дуже сильно люблю. Я дуже вдячна всім, хто залишився на каналі. Всім привіт, хто <laughs> забув, що я є в нього в підписках, і тут ти несподівано з'явилася така хіло. Привіт, ми повертаємось. І, будь ласка, не забувайте донатити гроші на Збройні Сили України, фонд «Повернись живим», фонд Сергія Притули, фонд UA Animals і будь-який інший фонд, і будь-який інший збір, який ви для себе оберете, тому що це дуже, дуже, дуже важливо. Я вас люблю. Побачимося з вами в наступному відео. Я вірю, що воно буде, і я сподіваюся, що воно буде скоро. Не показала вам Сицилію, але ж ви її так уже бачили. Але давайте скористаємося тим, що вона тут, і подивимось на неї. Та-та! Боже, тебе видно там? Через те, що я була на стресі і жрала як просто дуже багато їла. Ну, я прям емоційно заїдала. То я і кіцю кормила <laughs> непогано. Тож їли ми з нею вдвох. Ми з Сицилією дякуємо за перегляд і побачимось в наступному відео, так? Так, якщо мене не з'їдять вночі. Хоча це так виглядає, що вона мене кусає. Я не знаю, чого вона завелась. Можливо, тому що розмовляю. Так-то вона дуже-дуже ніжна. Реально дуже ніжна. Але я вимикаю, тому що я не хочу цього насилля фізичного. <laughs> Пока!